Що якби я сказав тобі, що людські очі можуть лякати тебе більше за будь-яку зброю на планеті? Уяви, ти дивишся комусь у вічі і раптом відчуваєш жах. Не від того, що бачиш, а від того, як на тебе дивляться. Погляд здається холодним, мертвим, хижим. Серце починає калатати, інстинкт кричить «небезпека». Хочеться негайно відвести очі, втекти, сховатися від цього погляду. Чому так відбувається? Це ж просто м'язи та зіниці. Ось приголомшлива правда. Очі – це не просто органи зору, це найскладніші передавачі соціальної інформації у природі. За долю секунди вони можуть сказати про наміри більше, ніж години розмови. Твій мозок аналізує сотні параметрів чужого погляду: розмір зіниць, рух повік, направлення, інтенсивність. Якщо щось не так, активується система екстреної тривоги. Мільйони років еволюції навчили нас читати в очах життя та смерть. Погляд хижака, божевільного, вбивці має особливі ознаки, які наш мозок розпізнає миттєво. Готовий дізнатися, чому деякі погляди можуть зупинити твоє серце? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці біології страху у очах. Твій мозок – це не просто орган, це надпотужний сканер очей, який за мілісекунди визначає, друг перед тобою чи ворог. Коли ти дивишся комусь у вічі, верхня скронева борозна миттєво аналізує направлення погляду, швидкість моргання, розмір зіниць. Ця інформація йде прямо до мигдалини, центру виживання. Мільйони років тому наші предки, які вміли швидко розпізнавати небезпечні погляди, уникали нападів хижаків та психопатів. Хто не розумів мову очей, ставав жертвою. Уяви свої очі як живі радари, які постійно сканують чужі погляди у пошуках сигналів.
Загрози.
Кожен контакт очима – це мініатюрна дуель між двома системами безпеки. А що якби я сказав, твій страх пустих очей активується тому, що мозок не може прочитати наміри. Відсутність емоцій у погляді лякає більше за злість. І ось тут починається справжня магія візуального страху. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як очі керують твоїми інстинктами. Дослідники з'ясували жахливу правду. Люди з психопатичними розладами мають особливий мертвий погляд, який підсвідомо розпізнають навіть діти. Їхні очі не передають емоцій. Офтальмопсихологи відкрили приголомшливий факт: зіниці розширюються не тільки від страху, але й перед агресією. Широкі зіниці – сигнал можливого нападу.
Нейробіологи з'ясували моторошну річ. Люди з аутизмом уникають прямого зорового контакту, бо їхній мозок інтерпретує будь-який погляд як потенційну загрозу. А ти помічав, як неприємно, коли хтось довго дивиться тобі у вічі? Напиши в коментарях, які очі лякають тебе найбільше. Британський нейропсихолог Майкл Томаселло провів експеримент, який назавжди змінив розуміння того, чому деякі погляди можуть довести людей до справжньої паніки. триста учасників показували фотографії очей з різними емоційними станами: нормальні, злі, сумні, порожні та очі психопатів. Одночасно вимірювали активність мозку та стресові реакції. Результат приголомшив психологів. Очі без емоцій викликали панічну реакцію у вісімдесят п'ять відсотків людей за три секунди. Мозок інтерпретував мертвий погляд як сигнал смертельної небезпеки. Найшокуючіший випадок. Жінка від фотографії очей серійного вбивці впала у панічну атаку та почала кричати.
Він дивиться прямо в мою душу.
Чоловік від погляду психопата почав задихатися. Дівчина не могла відвести очі від порожнього погляду на фото та повторювала: «Там нікого немає. Там нікого немає». Хлопець від очей з розширеними зіницями почав тремтіти, як від холоду. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці візуальні жахи шокують тебе так само. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. Айтрекінг показав, люди не можуть свідомо контролювати свою реакцію на небезпечні очі. Страх активується швидше за логіку. Твоя мигдалина реагує на загрозливий погляд за сімдесят мілісекунд, швидше, ніж встигає включитися свідомість. Ти лякаєшся раніше, ніж розумієш чому. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показали, що серійні вбивці та психопати свідомо використовують свій мертвий погляд для залякування жертв. Канадські дослідники виявили приголомшливу річ. Діти до трьох років не бояться психопатичних поглядів. Страх формується разом з розвитком соціального інтелекту. Ще один шокуючий факт. Люди з біполярним розладом під час манії мають особливий божевільний погляд, який інстинктивно лякає оточуючих. Їхні очі горять надто яскраво. Німецькі офтальмопсихологи провели жахливий експеримент. Створили штучні очі з ідеальними параметрами страху. Ніхто не міг дивитися на них довше десяти секунд. Найстрашніше відкриття – існує феномен зорового гіпнозу, коли психопати використовують інтенсивний погляд для підкорення волі жертви. Вони буквально парують мозок через очі.
Японські дослідники виявили темну правду. Люди з посттравматичним стресом після нападу назавжди зберігають підвищену чутливість до агресивних Їхній мозок пам'ятає очі нападника.
поглядів.
Дослідження показали приголомшливу річ. Навіть професійні психологи та поліцейські відчувають дискомфорт від прямого погляду психопатів. Тренування не може подолати біологічний інстинкт. Останній шокуючий факт. Штучний інтелект вже навчився розпізнавати психопатичні погляди за мікрорухами очей. ШИ може виявити небезпечну людину швидше за досвідченого психолога. Чи лякають тебе певні типи поглядів? Поділись у коментарях, як ти відчуваєш небезпеку в чужих очах. Тепер я розумію, чому кажуть «очі – дзеркало душі». Але іноді в цьому дзеркалі відбивається пекло. Тепер, коли ти знаєш правду про страх очей, повернемося до того погляду. Ти знову дивишся комусь у вічі і відчуваєш жах. Але тепер розумієш, це не параноя, це твій древній мозок читає небезпеку у найтонших деталях чужого погляду. Ось ще факти, які змінять твоє розуміння візуального спілкування назавжди. Фінські дослідники з'ясували, люди, які уникають прямого зорового контакту, мають на двадцять п'ять відсотків більше проблем у соціальному житті. Очі – це ключ до людських стосунків. Діти, які виросли з батьками-психопатами, назавжди зберігають страх інтенсивних поглядів. Їхній мозок запам'ятав небезпеку у материнських або батьківських очах. Найдивовижніший факт. Актори та політики навчаються свідомо контролювати свій погляд для впливу на аудиторію. Вони використовують біологію страху як інструмент маніпуляції. Жінки краще розпізнають емоції в очах через вищу активність дзеркальних нейронів. Чоловіки частіше промахуються з інтерпретацією поглядів і можуть не помітити агресію. Шокуюче відкриття окулістів.
Люди з певними захворюваннями очей мимоволі створюють страшний погляд через порушення рухів зіниць. Їх бояться без їхньої вини. Останній приголомшливий факт. У майбутньому розробляють розумні контактні лінзи, які зможуть змінювати колір та розмір зіниць, але це може зламати біологічні механізми розпізнавання загроз. Страх очей розкриває фундаментальну істину. Ми ніколи не дивимося просто на очі. Ми читаємо в них історію, наміри, емоції. Погляд – це найчесніша частина людини, яку неможливо повністю контролювати. Як думаєш, чи варто навчитися контролювати свій погляд? Чи краще залишити очі природним детектором правди? А наступного разу, коли відчуєш страх від чужого погляду, довіряй інстинкту.
Мільйони років еволюції навчили твій мозок розпізнавати небезпеку швидше за логіку. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши в коментарях, який візуальний страх людської природи розкрити з наукової точки зору наступним.